Вона б радо закохалась, от тільки не бачить гідної кандидатури. Вік та досвід не допомагають Анжеліці Рудницькій. Навпаки, заважають. Зараз їй усе складніше повірити, що справжні чоловіки таки існують. Вона завжди усміхнена і привітна, не пропускає жодного світського заходу і щоразу дивує своєю жагою до творчості.
Ти не вмієш бути одна, ти не хочеш бути одна, ти не можеш бути одна, так будь зі мною.
А ще жагою до життя. Коли хвороба зломила Анжеліку Рудницьку, саме мистецтво її врятувало. Після цього в медіа її почали називати українською Мадонною, а Рудницька лиш ніяково посміхалася. Біля такої жінки і чоловіка гідного побачити хочеться, тільки Анжеліка його досі шукає.
Знайди мене, як щастя всіх людей знаходить. Знайди.
Є багато хлопців, чоловіків, яким я симпатизую, з якими мені приємно спілкуватися, але уявити собі, що ця людина може бути кожного дня поруч зі мною, я не можу.
Надто довго Анжеліка Рудницька була самотньою, надто полюбила таке своє життя.
Створюєш якийсь свій світ, живеш в ньому, і тобі в ньому комфортно. І раптом треба цей світ ламати, щоб підлаштовувати під когось. Ну, напевно, коли ти когось любиш, всі ці умовності зразу зникають самі по собі.
Жінка зізнається, закохатися їй страшно. Ризикувати і розмінюватися на одноденні стосунки не готова. Вона звикла сприймати все серйозно і віддаватися сповна.
Не знаю, напевно, треба перефарбуватися в блондинку <laughs> і навчитися легкості буття, менше задумуватися над різними речами.
Але такі роздуми Анжеліки таблоїди не вдовольняють. Вони повсякчас приписують жінці роман з Олександром Бригинцем. Але романтичні та інтимні стосунки з ним Рудницька спростовує. Тільки робота і дружба. Крапка. Стати мамою і знайти кохання, народити дітей і не боятися за самотню старість. Звісно, цього Анжеліці хочеться, як і кожній жінці. От тільки поки що доводиться любовні історії для книг вигадувати, а себе підбадьорювати спогадами про перше, хай навіть наївне кохання.
Була така смішна ситуація, коли років 5 прийшла з садочка і сказала: «Мама, я так люблю Андрія більше, ніж тебе». А чого ж ти його так любиш? Він мене на велосипеді навколо садочка возив. Тепер зараз згадую ці почуття і думаю, як би навчитися в себе маленькою закохуватися в чоловіків. І де взяти такі рожеві окуляри, щоб вірити, <laughs> що вони бувають хорошими.
Ця жінка добре вміє дарувати свою любов. Уся її творчість пронизана цим почуттям від краю і до краю. Лишилось дочекатися того єдиного, хто це оцінить і буде здатним не лише брати, а й дарувати свою любов.